Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Ще от прислали таку пачку банкнот українських для грейду компанії пі ем джі. Хто відгадає, яку цифру отримає ось ця банкнота? Тут вам єдине, що не знаю, видно чи не видно. Трошки от вона така якась, як пошкоджена. Ну, так наче все ідеально. Отже, хто відгадає, яку цифру отримає ця банкнота, той отримає в подарунок оцю банкноту двадцять гривень, дві тисячі двадцять третій рік. От з таким от гарним номерочком. Так, зараз покажу інші, які тут ще є. По парах. Номера парні. Так, п'ятдесят неплатіжна і соточка неплатіжна. Так, і зразки, тут зразки купонів, тут п'ять гривень. Зразок. І тут у нас що? тридцять років незалежності, п'ятдесят гривень. А тут не парні номери. двадцять шість шістдесят сім. І тисячу гривень. Тут парні. триста один, триста два. Так. Купони. Ну, до речі, я вважаю, що от саме такі зразки, або якісь ювілейні, або неплатіжні, або, або просто в максимально ідеальному стані варто грейдити. Ну, якщо ви впевнені, що там буде шістдесят сім, от я, наприклад, вважаю, що якщо шістдесят сім і вище, то є сенс її грейдити. Там ціна з кожною цифрою, ну, якщо не в два рази, то в півтори рази точно виростає. Я маю на увазі одна і та ж сама банкнота з цифрою шістдесят сім і шістдесят шість. Ціна буде відрізнятися приблизно в півтора рази. Бажаю успіхів в конкурсі. Хто бажає відправити банкноти на грейд в компанію пі ем джі, зв'яжіться зі мною всіма доступними способами, і я вам розкажу умови.